Доброго часу суток. У мене ванна і в ній буде мати місце стінка з декоративного матеріалу Антик Декор. Це декоративна акрилова штукатурка від Марморіно. Тут в мене буде імітація бетону. І так, стінка зроблена, пошпакльована просто, не як під фарбу, як під шпалери дешеві. Загрунтована ґрунтів, ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращої адгезії. Висохло, і зараз будемо наносити кварцевий ґрунт. Ось він. Силікон Stretch Putz. Ну, силікон чого? Ну, він трішки дорожчий, але він і кращий. Будемо наносити на стінку. Отакими рухами, розподіляючи рівномірно кварц, покриваємо всю стінку. Укос теж буде зроблений бетоном. Колір це називається Д тридцять Е. Ну, одним словом, ближче. Отак. Просто зафарбовуємо цим кварцем. Дивимося, щоб оці всі часточки кварцу рівномірно ляга були, ну, якось, наприклад, така місцинка, ну, маленька, мало там кварцу, то додаємо. Ну і все. За, за. І так, хочу прояснити, це відео не є плагіатом. Це замовник побачив в інтернеті відео Олександра Гнатюка, як вони з братом робили бетон, і попросив мене повторити. Ну так от, є три кольори марморіна. Д тридцять С, це основний шар, Д тридцять Д, це другий, і Д тридцять Е, це третій. Вони всі в одній цвітовій гамі з різними відтінками. Ну так от, почнемо з нанесення першого шару. Так, на перший шар потрібно просто-напросто рівномірно зашпаклювати поверхню на товщину, на товщину зерна. Робити це повинно, потрібно швидко, тому що сюди ще буде краплення другого кольору.
Зашпакльована стінка з укосами. Беремо структурний валік і піднімаємо шубку. І так по всій поверхні. Відразу, як нанесена шубка, як нанес, ну, зробили шубку по сирому, беремо матеріал на колір світліший, робимо таку набівку і прямо по сирому, не чекаючи висихання, натикуємо, робимо таку набівку.
Так, і відразу же по сирому беремо третій колір. Цей колір з той же палітри, але на два відтінки ще світліший. Той був темний, світлий і на два тони світліший. Так, беремо і так же само просовуємо сюди. Ну і опять же всю стінку проходимо, потім будемо далі знімати. Цей рух на відлив. Придавили, відірвали, тим самим зробивши колючки. Три кольори на стінці. І зараз ми їх змішуємо таким методом. Просто-напросто робимо шубу. По одному місцю два-три рази, не більше потрібно прокатувати. І ось воно видно, що там біліше, там темніше. Ну, такий оце градієнт тут вийшов, коли колір в колір переходить.
Ну, зрозуміло, я думаю. Отака в нас вийшла шуба. Ну, там видно таке вкраплення іншого кольору. Ну, потрібно перечекати хвилин двадцять, потім будемо приглажувати. Пройшло близько двадцяти хвилин, починаємо формувати малюнок. Крутячи шпателем в різні боки, приглажуємо оцю шубку. Цим самим ми перемішуємо ще раз матеріали і робимо малюнок більш цілісним. Близько знімаєш?
Да.
Такий у нас бетон, не знаю, чи такий вживу виглядає, ну, що на відео. Ну, у нас отакий. Головне робити без натиска.
І не допускати отаких ударів шпателя. Як ось. Ну, мені здається, що хвилин через двадцять потрібно буде його ще раз прогладити. Ну, а так, я думаю, всім все зрозуміло. Цікава технологія, одним словом. Да, пройтись ще раз не помішає, не завадить. Пройшло близько півгодини, беремо кельму чисту, одну руку, вологу тряпчинку в іншу і починаємо ущільнювати матеріал. Періодично протираємо від налипших рештків матеріалу. Кельма повинна бути чистою і ледь вологою. Внизу ще трішки сирувате, можна зайнятися, зайнятися верхом.
Так, пройшла ніч, підсох зразок, і я його вирішив ще шліфануть. Ось видно різниця. Ось це не шліфовано. Ось видно, це трішки тут пиль стоїть. І так, взяв отаку шліфмашину, поставив сотку і на трійці шліфую. Ось такий вигляд має моя стінка плагіатна після шліфування. Ну, шліфування це вже я додав від себе. Потім її пропилисосили, і зараз он товариш витирає вологою серветкою, щоб убрати остаточні рештки пилу. Все, після цього, як воно висохне, будемо воскувати. Зараз поверхня така гладенька, он блистить е- мікрочастинки мармуру, ті, що в складі матеріалу присутні. Ну, під воском взагалі буде шик. Все, витираємо і чекаємо висихання. І пішов процес воскування. Взяли дековоск торгової марки Файдаль, це віск для штукатурки, і отим же ж нашим універсальним волохатим валіком просто-напросто фарбуємо поверхню. Воск розвели процентів може на п'ять водою. Тут головне тут, щоб дуже добре його розкатати, щоб ото такого білого не було. Просто і щоб впадина. Тобто прокатали по максимальній поверхні, ну, максимально велику поверхню. І пройшли ще раз, щоб вибрати ворсом великим із впадин воск, щоб він там не, не, ну, не виглядав, наче грязь якась.
Все, після висихання покажу результат. Ніхто полірувати не буде, заказчики хочуть такий, щоб був собі матовий ефект. І от готовий результат нашого плагіату, так би мовити. Ну, як по мені, так все суперово. Це вже під воском. Ну, воск ще повністю, мабуть, мабуть, не висох. Та не мабуть, а точно он трошки чернить. А взагалі круто. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.